Laba diena.
Доброго дня, шановні колеги. Починаємо засідання, позачергове засідання 1 червня Сейму.
Gerbiami
Шановні колеги, на нараді присутній голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук і делегація. Зустріньмо їх аплодисментами.
Taip pat posėdyje.
Так само на нараді присутні посли закордонних країн, так само Чесловас Юршенас, недавно отримавши зірку Олександра Стульгінскіса, і інші шановні гості. Почнемо нараду церемонією нагороди Олександра Стульгінскіса, і надалі головувати буде віце-спікер Паулюс Саударгас. Дякую і запрошую слово сказати спікера Литовського Сейму Вікторію Чміліте-Нільсен. Шановний голово Верховної Ради України пане Руслан, шановні колеги депутати Сейму, ми зібралися на позапланове засідання Сейму, щоб почати обговорювати такі важливі речі, як лідерство Руслана. Але і знов отримавши новини про терористичні напади Росії, яка на Міжнародний день захисту дітей вбила кількох українських діточок. Хочу закликати всіх хвилиною мовчання вшанувати їх смерть.
Dėkoju.
Дякую.
Шановні колеги, сьогодні ми вручимо найвищу нагороду Сейму – зірку Олександра Стульгінскіса спікеру Верховної Ради України Руслану Стефанчуку. Сигнатарія, президента Литви і голови Сейму Олександра Стульгінскіса. Його ім'я приносить найвищою нагородою за заслуги у сфері парламентаризму, демократії та державності. Першими лауреатами зірки Стульгінскіса стали президент Валдас Адамкус, так само інші, які зробили значний внесок у консолідацію литовської держави, це сенатор США Річард Джозеф Дурбін. Останній також визнає роль нашого найбільшого союзника Сполучених Штатів Америки у захисті та підтримці литовської держави, починаючи з політики невизнання анексії та окупації Литви в радянську епоху до найтіснішого партнерства сьогодні, особливо в контексті євроатлантичної співпраці. Нещодавно Чесловас Юрченас, підписант акту про незалежність і колишній спікер Сейму, був удостоєний так само цієї найвищої нагороди Сейму, а сьогодні ми вручаємо зірку Олександра Стульгінського спікеру Верховної Ради України Руслану Стефанчуку. Як і у випадку з сенатором Дурбіним, ця нагорода має кілька вимірів. З одного боку, Руслан є одним з найбільших харизматичних лідерів України, який надихає мільйони своїх співвітчизників на протистояння імперській агресії особистим лідерством, мужністю та прикладом. Його зусилля з мобілізації парламентської спільноти демократичного світу на боротьбу за свободу батьківщини є винятковими. На запрошення Руслана разом з іншими колегами, спікерами парламентів Латвії та Естонії ми відвідали Верховну Раду минулого року, буквально через місяць після 24 лютого. Незважаючи на те, що танки агресора підійшли до столиці Києва, українські парламентарі зібралися, прийняли необхідні рішення і продемонстрували всьому демократичному світу, як повинен діяти демократично обраний парламент, навіть в умовах найжорстокішої агресії. З іншого боку, братня Україна завжди була одним з найближчих історичних союзників Литви, а наші спільні зусилля з протистояння московській імперській агресії налічують багато століть. У Києво-Печерській лаврі похований Константин Острозький, який понад 500 років тому, наступного року виповнюється 510 років, очолював військо Великого князівства Литовського у битві під Оршею, коли ми разом розгромили армію, що втричі перевищувала московську.
Битва під Оршею, так само як і битва під Жальгірісом, є важливим історичним зв'язком між Литвою, Польщею, Україною та Гудією, країнами, найяскравіші люди яких зараз переживають не тільки особливе духовне спілкування і велику особисту трагедію, а й відчуття приналежності до європейської цивілізації. Руслане, ваша фраза, яка звучала приблизно так: «Ви почали боротьбу з російським тоталітаризмом, а ми її закінчимо», сказана тут, у Вільнюсі, в самому серці Литви, стала крилатою. Я глибоко переконана, що вона також є пророчою. Російський тоталітаризм, така ж людиноненависницька ідеологія, як фашизм чи нацизм, несумісна з нормами цивілізованого співіснування та міжнародної безпеки, а тому має бути зупинена. Ми і ви, Україна, зараз перебуваєте в авангарді цього процесу. Ми твердо зобов'язуємося підтримувати вас стільки, скільки буде потрібно, і робити все можливе, щоб ця підтримка не зменшувалася. Ще раз вітаємо з цією почесною нагородою.
Dėkoju.
Дякую, шановній пані спікерці Вікторії Чміліте-Нільсен. І передаю головування назад. Дякую. Тепер на трибуну хочу покликати Паулюса Саударгаса. Шановна голово Сейму, шановний пане посол, колеги та гості. Я впевнений, що цьому рішенню Сейму надав би значення сам президент Стульгінський. Він вижив терор тої самої червоної навали. Він боровся з тим самим злом, з яким борються герої України. Що ще ліпше, якщо не сам Олександр Стульгінський, хто ж ліпше зрозумів би муки українського народу, якби не він? Він би пишався єдністю українського народу.
і волею та відповідальністю депутатів у драматичні години. Саме Руслан Стефанчук така людина, на чиї плечі так само навалилася відповідальність за майбутнє своєї країни, коли Росія напала на Україну і почала брутальну непровоковану війну. Мені пала честь познайомитися з шановним Русланом навесні 2021 року на сході України на тліючій лінії фронту, лінії розмежування. Це був восьмий рік війни на Донбасі. Тоді на нашій тристоронній зустрічі разом з польськими представниками я наголосив, що те, що відбувається на українській землі, є не двостороннім конфліктом, а явною примітивною односторонньою російською агресією. На жаль, це була лише прелюдія до ще ширшої військової агресії. Ми тоді ще не знали, який біль і випробування чекають на Україну. Вперше я потиснув руку шановному Руслану в Маріуполі, в будівлі, якої, як і багатьох інших у цьому місті, напевно, вже немає. Її змила кривава хвиля обстрілів, тероризму та геноциду з боку російської армії. Я пам'ятаю, як тоді Руслан Стефанчук у касці та бронежилеті стояв у зруйнованому місті Широкіно і закликав світ зупинити плани імперіалістичного агресора Росії. На жаль, світ тоді не почув українського голосу. Скільки крові довелося пролити Україні, перш ніж демократичний світ нарешті почув. Занадто багато. Цієї ночі знову через ракетний обстріл Росії у Києві загинули двоє дітей і ще кілька отримали поранення. Так Росія привітала Україну і світ з Міжнародним днем захисту дітей. Це жорстокий тероризм. Литва першою в цьому парламенті визнала Росію терористичною державою, і ми чекаємо, що весь демократичний світ це зробить. З перших днів війни ми бачимо спікера українського парламенту як одного з лідерів держави на передовій боротьби за свободу України. Це політик, який надихає українців на боротьбу своїм особистим лідерством, мужністю та прикладом. Він також викладає нам, іноземним політикам, урок сили духу, мужності та вірності демократії, незважаючи на найневдячніші обставини. Як голова Верховної Ради Руслан Стефанчук забезпечує безперебійну роботу парламенту навіть у воєнний час, прийняття необхідних для країни рішень та реформ, навіть коли на Київ падають ракети та безпілотники.
Війна, розв'язана Росією, лише посилила євроатлантичні амбіції українського народу. Відданість Руслана Стефанчука реалізації цих амбіцій є беззаперечною. Голова українського парламенту неодноразово звертався до парламентів демократичних країн, а також до Європейського парламенту та Парламентської асамблеї НАТО із закликом надати Україні статус країни-кандидата на вступ до Європейського Союзу та до більш активних і плідних переговорів про перспективи членства України в НАТО. Як і ви, ми сподіваємося, що на саміті НАТО в Вільнюсі буде нарешті чітко визначено часові рамки членства України в Альянсі. Руслан Стефанчук розглядається міжнародною спільнотою як наріжний камінь євроатлантичної інтеграції України, як один з головних авторів та рушійних сил необхідних реформ та законодавчих ініціатив. Він також є криголамом парламентської демократії, який закликає та мобілізує парламентську спільноту демократичного світу на допомогу Україні та притягнення до відповідальності і покарання агресора. Одним із відомих та ефективних міжнародних форматів, ініційованих Русланом Стефанчуком, це Кримська платформа, яка зуміла об'єднати лідерів парламентів демократичного світу та не залишає питання окупованих Росією територій поза увагою світової спільноти. Руслан Стефанчук також є справжнім другом Литви і високо цінує двосторонню співпрацю. Він неодноразово відвідував Литву та Сейм і завжди радий приймати делегації наших парламентарів так і у двосторонньому, як і в багатосторонньому форматі, в тому числі так само бере активну участь у парламентських асамблеях, які об'єднують наші країни, також у форматі Люблінського трикутника разом з Польщею. Хотів би нагадати слова, які ви, пане Руслане, сказали у цій залі в грудні минулого року. Ми переможемо і досягнемо всіх наших цілей, тому що ми вміємо боротися і ми вміємо працювати, тому що вміємо воювати, і кожен українець проявляє винятковий героїзм, тому що ми маємо вірних друзів. Серед них особливе місце займає Литва. Дякуємо за вашу довіру. Для нас велика честь бути вашими друзями. Впевнені, що перемога буде у ваших руках. Дякуємо Паулюсу Саударгасові і кличемо шановного Руслана, якому дамо премію.
Į tribūną kviečiu Aukščiausios Rados pirmininką Ruslaną Stefančiuką.
Вельмишановна пані спікерко, вельмишановна пані прем'єр-міністр, вельмишановний пане голово комісії зірки Олександраса Стульгінскіса, вельмишановні депутати Сеймасу, ваші екселенції, пані та панове. Для мене сьогодні є особливою честю бути удостоєним високої нагороди Литовського Сеймасу. З великим хвилюванням і не меншою гордістю я приймаю зірку Олександраса Стульгінскіса, яка вже завтра поїде зі мною до свого законного власника, мого дорогого, безстрашного і незламного українського народу. Я хочу щиро подякувати литовським братам і сестрам, литовській державі за цю високу відзнаку. Я хочу подякувати вам за все, що ви так натхненно і невтомно робите для України і українців у нелегкі часи випробувань, які випали на нашу долю. Я знаю, що всі події в Україні ви особисто пропускаєте через свої власні серця, через свою історичну пам'ять, через безмежну національну свідомість. Тому що ви добре знаєте ціну свободі, тому що ви добре знаєте ціну гідності і тому що ви добре знаєте, на що варта. Ви найкраще нас розумієте. Бо ви нескорений народ-переможець і назавжди залишитесь непідвладними як для безжальної сталінської машини, як для окупаційної радянської влади, так і для шовіністичного путінського режиму.
Згадаймо сьогодні усі наші жертви. Тому дозвольте мені також попросити вас хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх литовців і українців, які полегли у боротьбі за свою свободу і незалежність. Дорогий литовський народе, дорогі литовці, ми пишаємось і дякуємо вам. Дякуємо за те, що з перших хвилин широкомасштабного вторгнення ви були одним із тих, хто очолив фронт допомоги України. Дякую за ваш могутній і переконливий голос на підтримку України в світі. Дякуємо за те, що не втомлюєтесь самі і не даєте втомитися іншим. Я дякую, що не дозволяєте про нас забути. Дякуємо за те, що переконуєте, нагадуєте, наполягаєте. Дякуємо за ваші візити сміливості, підтримки та солідарності. І ми ніколи не забудемо, попри всю ворожу присутність і обстріли, ви, дорога Вікторія, разом з шановними Інарою і Юрієм були першими іноземними лідерами парламентськими, які 24 березня минулого року приїхали нас підтримати. І я щоразу про це говоритиму з цієї чи з інших трибун. Також ми завжди пам'ятаємо кожен приїзд Паулюса, Лаурінаса, Юстіанаса та багатьох інших друзів України. Дякуємо Андрюсу і Жигімантісу за місію United for Ukraine, як і невтомному Еммануелісу за доповіді і резолюції по Україні. Дякуємо за ваші стінгери, які прибули до нас ще напередодні інвазії і не дали висадитись російському десанту, щоб взяти Київ. Дякуємо за загалом безцінну військово-технічну допомогу, за навчання українських військових, за лікування і реабілітацію наших воїнів.
Дякуємо за всю фінансову, матеріальну і гуманітарну допомогу, в тому числі і неурядову, яка вражає як своїми обсягами, так і змістом, а особливо унікальними фактами солідарності. У рекордні строки ви збирали неймовірні суми на байрактари, на морські дрони, а нещодавно на радари. У Литві немає тих, хто не допомагає Україні. Ви прихистили понад 70 тисяч наших громадян і продовжуєте допомагати нашим співвітчизникам і досі. Ми дякуємо за всі рішення, що приймалися Сеймасом, президентом і урядом республіки для стримування і покарання Росії. Ви є одним з безумовних лідерів у запровадженні санкцій проти країни-агресора. Литва ще у квітні минулого року припинила імпорт російської нафти і газу. Саме ви закрили рота брехливим російським пропагандистським каналам, не видаєте злочинцям та їхнім німим поплічникам візи, жорстко контролюєте потоки підсанкційних товарів. Ваша принциповість у здійсненні кроків, що призведуть до покарання російських злочинців, справді вражає. Завдяки вам Росія ніколи в житті більше не змиє з себе тавро держави-терориста і обов'язково відповість за всі злочини, які вчинені нею перед спеціальним трибуналом. Ми вдячні за гуманізм і милосердя, і солідарність з українським народом, місту-рятівнику Вільнюсу. Вдячні Клайпеді, яка стала зерновим коридором і хабом. Вдячні усім вашим містам і селам, усім вашим громадянам. Ми високо цінуємо вашу участь у відбудові України, яка буде не менш продуктивною і в мирний час. І саме за відбудову кожному з вас сьогодні дякують Бородянка і Ірпінь, Буча і Маріуполь. Дорогі друзі, наша боротьба триває. І боротися доводиться не лише на полі бою зі зброєю в руках. Існує, хоча й безкровна, але не менш запекла боротьба, яку ми ведемо за право бути частиною європейської і євроатлантичної спільноти.
І якщо у першому випадку ми долаємо ворога, то в другому ми долаємо чиїсь страхи, стереотипи, недовіру, навіяні переважно тим самим ворогом. Тому прошу вас, допомагайте нам і надалі у цій боротьбі, як ви першими це зробили тут, у цьому залі, резолюцією 6 квітня, закликавши Північно-Атлантичний альянс не боятися і ні на мить не сумніватися щодо України і нашого членства у НАТО. Ми дякуємо Литві та країнам Європейського Союзу за історичне рішення щодо надання Україні статусу кандидата. Ви знаєте, що, незважаючи на війну, ми робимо все від нас залежне, щоб у цьому році відкрилися перемовини про вступ. Шановні колеги, сьогодні на світанку, в Міжнародний день захисту дитини, Росія вбила і скалічила у Києві дітей. Загинули наші люди, рідні, близькі, в когось батьки. У Києві та по всій Україні не стихають сирени повітряної тривоги. З великою тривогою на серці, але з надією прошу вас допомогти повернути нам додому десятки тисяч наших діточок, яких Росія викрала і вивезла з України. Прошу вас як батько. Дорога Вікторія, ми щиро розраховуємо на ваше залучення до системної допомоги, яку уже надають жінки-спікерки парламентів країн Європейського Союзу. Прошу вас як матір. Шановні учасники зібрання, прибувши до Вільнюса, я довго вдивлявся у Вільнюську телевежу, символ вашої боротьби і незламності. У страшні дні січня 1991 року своїм шпилем вона сильно поранила, але не вбила зненавіснілого тоталітарного звіря. Сьогодні я схиляю голову перед її захисниками, перед усіма оборонцями литовської незалежності. Окремо я хочу подякувати легендарному Вітаутасу Ландсбергісу, батькові вашого і нашого відродження. Дякую за відновлення литовської державності, за лідерство та солідарність.
Шановні друзі, ми обов'язково завершимо справу, яку розпочали ви і ваші соратники в Литві і Україні. Завершимо її всі разом. Хай живе незалежна Литва і слава Україні!
Дякую, dėkoju Ukrainos aukščiausiam.
Дякуємо спікеру Верховної Ради України Руслану Стефанчуку. І церемонію оголошую закінченою.